В цьому відео я покажу сайт з горизонтальною прокруткою. Коли ми крутимо колесо мишки, у нас блоки прокручуються горизонтально. Так це виглядає. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайт є в описі каналу. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна файли завантажити. Подивимось тепер на файли. У нас тут є папочка Fonts, тут є два шрифта, папочка I M G, тут є одна світлина, файлик index точка H T M L, файлик script точка J S і файлик style точка C S S. Тепер подивимось в редакторі коду на файли. Це в нас файлик index точка H T M L. Тут у нас підключений файлик зі стилями. В body у нас є div з класом main. Всередині цього div є три блока section. В стилях нас ми тут підключаємо шрифти. Тут ми звертаємось до всіх елементів на сторінці, їх онуляємо і підключаємо шрифт. І це в нас стилі div з класом main. Ми даємо йому ширину чотириста відсотків, робимо його флексовим, щоб теги section виставити горизонтально. Першого тега section клас sec один. Тут в ньому є такі елементи. Це в нас тег ul з лішками, це в нас менюшка. Ось ця зверху. Також є заголовок H один, H два, H три. Це ось цей текст. В стилях ось це стилі тега section, даємо йому background світлину. І далі в нас елементи стилі для елементів всередині цього тега section. Це в нас другий тег section. Ось цей блок. Стилі виглядають в нього ось так. Тут ми звертаємось до тега ul, до лішок і до спанів. І третій тег section, ось цей.
Він має ширину двісті відсотків. Цей сірий блок — це в нас div. Ось цей елемент. Він займає половину блока section, друга половина є прозорою. Ми бачимо div з класом контакти. Це стилі для елементів, які є всередині. Ось цей, ось цей тег ul з лішками. І блок з контактами. Це у нас div, який є нижче div з класу main. Div контакти. Ось це його стилі. Ось цей div. І далі в нас є ще один div класом Horizontal. Тут ми ще підключаємо файлик script точка J S. Значить, цей div нам потрібен, щоб отримати скрол. Ми з ним працюємо у файлику script точка J S. Тут ми йому присвоїмо ширину сто відсотків. Це насправді не обов'язково, тому що він по замовченню і так має сто відсотків. Значить, ми тут вибираємо div з класу main, заносимо його до змінної main, отримуємо його ширину, заносимо до змінної, отримуємо його висоту, теж заносимо до змінної. Тоді ми вибираємо div з класом Horizontal, змінюємо йому стилі висоти. Тут ми піднімаємо висоту від ширини, і це значення ми в пікселях присвоїмо як висоту div з класом Horizontal. Ось ця прокрутка, скрол, він у нас від цього div а. Далі, що ми робимо, перевіряємо сторінку на скрол. Тут ми отримуємо значення, наскільки ми покрутили сторінку, і присвоїмо це значення змінній value. Тоді ми звертаємось до змінної main, до div з класу main. Змінюємо стилі transform translate по X і з мінусовим значенням в пікселях штовхаємо цей div в ліву сторону. І так в нас виходить горизонтальний скрол таким способом. І так це в нас працює. Такий получився сайт. На цьому все. До наступних відео.